Молитва за перемогу над ворогами та за воїнів, що вирушають на битву. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказанною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже Тобі все можливо, й нічого неможливо для Тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і впорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив єси для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна і невидима, і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти незчисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг їх під своєю покровою і під владою своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти нині, святий царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше благослови, мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу над ворогів, що повстали на нас, милостиво з небес подай. І як колись Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов ти, і божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині смиренно молимо тебе, воїнство нашому будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам твоїм, воїнам нашим визволення від ворогів, що наступають на нас сильною твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив, і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ.
І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого і хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши, погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогам покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнів ангелом твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене смиренного і недостойного раба Твого в годину цю, і не залиши жезла нечистивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя і від усякої міжособної брані і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що постають на державу нашу Україну, зруйнуй, і твоєю непереможною силою від ворожого нападу і нашестя непоборною її зроби. А воїнів наших всюди на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай. Мир і спокій, і все для душі і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняті проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єси цар світу і спас душам нашим, і Тобі ми славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.